Донбас – це Україна. Так вважає майже сімдесят відсотків жителів Краматорська і Слов"янська. За незалежність краю виступили близько десяти відсотків жителів у Краматорську і лише три відсотки у Слов'янську. Такі дані називає соціологічна служба Центру Разумкова. Експерти пояснюють різницю у настроях у звільнених містах тим, що Слов"янськ більше потерпав від бойових дій та обстрілів. Краматорську ж відновлюватися допомагають місцеві підприємства, які не постраждали від вибухів. Найбільше жителі звільнених територій Донбасу бояться повернення війни.
Перш за все, очевидно, що все-таки, як кажуть, життя там на звільнених територіях налагоджується, і воно істотно відрізняється від життя людей, які перебувають на окупованих територіях. Світло, електрика, інтернет, зв'язок, транспорт. Ну, об'єктивно люди кажуть, що в цих регіонах Слов'янсько-Краматорську з цим більш-менш нормально. Проблеми інші. Проблеми, проблеми е, з роботою, проблеми з впевненістю у майбутньому, проблеми в тому, що буде завтра.